Капеланське благословіння на 17 червня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії говориться про те, що відомі нам всім слова «просіть і дасться, шукайте і знайдете, стукайте і відкриють вам». Але нібито прості слова, але смисл треба поскладати правильний, духовний і вічний. Ну, наприклад, у кого просити і що просити? Можна попросити у Бога Отця, як ми зараз попросили в молитві «Отче наш», дати нам хліба нашого небесного, щоб нас визволив від спокуси, щоб ми не звинувачували нікого і самі не були звинувачені. Просити волю Його, просити славу Його, просити небесного Його покровіння. Можна шукати, перш за все, Царства Небесного. І тоді нам відкриється, і нам дасться, і ми знайдемо те, що будемо шукати і просити у кого. Але ми можемо цього не шукати, і тобто не цього шукати, і не у цього, і не у Отця Небесного просити, а шукати якихось, знаєте, блудних насолод, заздрощів, п'янства, вбивства. І тоді ми звертаємося не до того Отця, а до сатани, і він теж дасть нам те, що ми шукаємо. Але вже ми будемо не в лоні святині, не в лоні, знаєте, не мічити перлі свої перед свинями. Ми не будемо тими перлами, а ми будемо якраз тими свинями, і нам теж це ж дасться. Обирати нам, у кого просити і що просити. А я всіх закликаю просити, як кожного дня ми просимо, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Це теж прохання до Бога. В першу чергу давайте просити саме це. Амінь.